Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, шикарний кросовер на максимальній комплектації. Зустрічаємо, це Hyundai i X тридцять п'ять, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Автомобіль оснащений двохлітровим турбодизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, повний привід, гарний кліренс, дуже гарна керованість, гарна зимова гума на литих дисках. Технічно автомобіль без нарікань, повністю доглянутий та обслугований. По кузову також дуже гарний стан, авто в рідній фарбі, є вже встановлений фаркоп, є обігрів заднього скла. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон шкіра комбінована з текстилем, чорний колір, гарний стан, доглянутий, повний електропакет, є підігрів руля, є допомога при спуску, мультируль, круїз, це все є, датчики світла та дощу. Пробіг даного авто сто тридцять тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім. Повторюсь, автомобіль повністю обслугований, штатна якісна мультимедіа, досить великий інформаційний дисплей, якісна музика, є камера заднього огляду, клімат-контроль у нас в комплектації, обігрів заднього скла, є підігріви всіх чотирьох сидінь. Дуже багато функцій, автоматична коробка передач, все працює, все працює бездоганно, автомобіль, повторюсь, обслугований та повністю доглянутий, вкладень жодних не потребує. Приємна ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів за такий стан, за такий автомобіль. Це дуже приємний цінник, тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного авто. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.